Депутати обласної ради заборонили діяльність та символіку опозиційного блоку на теренах Прикарпаття. Таке рішення прийняли під пильним оком правого сектора, представники якого прийшли на чергове засідання обласної ради. Активісти беруть слово і пояснюють свої дії у чистий четвер. Кажуть, до цього призвела бездіяльність влади.
Що саме підкилимним способом була спроба легалізувати діяльність антиукраїнської, антидержавної, антинародної сили «Опозиційний блок». Я не розумію, нам що, мало що нас топтали, топтали нашу мову, топтали нашу честь, топтали нашу гідність.
Тому й відбувся марш-протест і, як наслідок, сміттєва люстрація начальника обласної юстиції. Василь Абрамів каже, це приклад для решти чиновників, які досі тримаються за свої крісла.
Ми до таких дій більше вдаватися не будемо, але не провокуйте нас. Ми хочемо, щоб влада очистилась. Ми хочемо, щоб наша Україна була сильною, щоб тут панував закон і порядок.
Присутнім нагадують про 2004 рік, після якого партія регіонів реваншувала на виборах. Аби цього не сталося знову, від депутатів вимагають заборонити діяльність партії регіонів, комуністичної партії та опозиційного блоку на теренах області і зняти їх з реєстрації. Депутат Володимир Ковальчук каже, політично це правильне рішення, але не в законній площині.
Партію цю, так званий опозиційний блок, не ми реєстрували, реєструвала Державна реєстраційна служба в Україні, яку підпис ставила рік тому пані Онищенко, яка є нині сьогодні міністром Кабінету міністрів України уряду Яценюка. Причому франківська юстиція? Ми були останні, ми 10 днів тягнули, як би то знайти варіант, аби її принаймні відтягнути.
Скасувати реєстрацію тепер можна лише через судові інституції. Депутати, які підтримали правий сектор, починають суперечку.
Та ваш Конституційний суд, найвищий конституційний наглядовий орган, зробив конституційний переворот в державі в 2010 році, узурпувавши владу під Януковича. Та ви всі політичні проститутки лягли під Януковича в 2010-му. Про яку законність ви говорите?
Головуючий пропонує внести зміни у рішення від 24 січня минулого року, в якому вже заборонили діяльність партії регіонів та КПУ. Але депутати підказують, це неможливо, оскільки тоді ще не існувало опозиційного блоку. Відтак голосують за нову редакцію поіменно. 60 депутатів підіймають руки за.